Скільки ядер для геймінгу потрібно в 2025-му?
5.
Ні, не 5. Десь 8 може.
Ну, штук 8-9.
Ні, не 8. Десь 12.
Напишіть свою думку в коментарях під відео. Але мені здається, що будь-яка відповідь на це питання без деяких уточнень, скоріше за все, буде хибною. Останні років з 8 маркетологи повторюють одну й ту саму мантру. Більше ядер, більше FPS. Першими щось почали підозрювати ті, хто понакуповували собі в ігрові ПК вживані серверні зеони. Стара архітектура, низькі частоти роблять так, що ядра є, а FPS відсутні. 2025 остаточно показав, що ми живемо в реальності, де восьмиядерний чіп може порвати на мотузки навіть 24-ядерного монстра для мас-маркету. В сучасних процесорах нам досі пропонують від 4 до 24 ядер. Але чи дійсно всі ці ядра використовуються в іграх? Чи ми просто гріємо повітря? Щоб докопатися до істини, я порівняв три дуже різних процесори. Восьмиядерний хіт Ryzen 7 9800X3D, 16-ядерну робочу коняку Ryzen 9 5950X та 24-ядерного флагмана останніх років Intel Core i9 13900K. Як ви знаєте, від 14 він мало чим відрізняється. Але зачекайте, статистика Steam роками показує, що найпопулярнішим є шестиядерні процесори. Чому їх немає в тесті? Шестиядерні, так би мовити, народні процесори, от як Ryzen 5 5600X, роками дійсно були ідеальним вибором. Але ключове слово тут «були». По-перше, 8 ядер – це консольний стандарт, і PlayStation 5, і Xbox Series оснащені восьмиядерними процесорами. Це означає, що розробники ігор мають 8 ядер як базову ціль, навколо якої вони будують свої проекти. Ігри, що виходять сьогодні, особливо мультиплатформні AAA хіти, все краще і краще розпаралелюють свої задачі, очікуючи знайти під капотом 8 ядер. ПК-порти таких ігор, відповідно, почуваються на восьмиядерних системах значно комфортніше. По-друге, Unreal Engine 5. Цей рушій зараз в тренді, а він добре вміє працювати з багатоядерними процесорами. Інше питання, що через це багато розробників забивають на оптимізацію. По-третє, фонові задачі. Давайте будемо чесними, ніхто не грає у вакуумі. У вас на фоні майже напевно працює Discord, десь там грає музика зі Spotify чи YouTube, щось додає сама Windows, все це додаткове навантаження на процесор. Тому не бачу сенсу все ще розглядати 6 ядер на перспективу. Давайте одразу приберемо зі столу очевидне. Якщо ви збираєте ПК не тільки для ігор, а й для серйозної роботи, рендерінгу, компіляції, відеомонтажу, то так, кількість ядер має величезне значення. У багатопотокових тестах на кшталт Cinebench чи Blender 24-ядерний i9 13900K просто знищує 8-ядерний 9800 X3D. Це логічно, адже такі задачі чудово розпаралелюються на всі доступні потоки. Тому тут все за класикою: більше ядер, більше балів. Але перш ніж ставити крапку та бігти в магазин купувати 32-потоковий камінчик, ось вам невеличкий твіст. У тому ж Blender, якщо увімкнути рендерінг на відеокарті, Навіть середнячок рівня RTX 3060 Ti буде в 5, а то й більше разів швидше за найпотужніший з цих процесорів. За рахунок архітектурних особливостей відеокарта значно краще робить паралельні обчислення, тому навіть в робочих задачах, які легко ділити на частинки, процесор потрібен скоріше як диспетчер для відеокарти. Звісно, зі складними однопотоковими розрахунками процесору все ще немає рівних. Питання в тому, скільки грошей можна зекономити на процесорі на користь відеокарти, але так, щоб все це добре працювало в одній системі. Тому давайте з теорії перейдемо до практики, тобто до ігор. Тут якраз логіка більше ядер, більше FPS починає давати збій. Конфігурацію тестових стендів для трьох платформ ви бачите на екрані. Різниця лише в материнських платах та оперативці для Ryzen 9 5950X. Для нього DDR4, для решти DDR5. Головний компонент однаковий, топова RTX 5080. Але перед тим, як ми продовжимо, вліпіть, будь ласка, вподобайку. Якщо відео не сподобається, потім приберете, а так не забудете. Почнемо з кіберспорту, де кількість кадрів найважливіша. Counter-Strike 2, високі налаштування у 1080p, 8-ядерний 9800 X3D видає шалені 688 FPS в середньому, з просадками до 330, а 16-ядерний 5950X всього 407 FPS з просадками до 132. Різниця в кількості ядер вдвічі, різниця в FPS теж майже вдвічі, але в іншу сторону. Це доводить, що старий 16-ядерник, незважаючи на свою міць, вже стає пляшковим горлом для сучасних відеокарт. Звісно, рушій Source 2, можливо, не краще оптимізований під багатоядерність, що підтверджує і 13900K, тому якість ядер та об'єм кешу виходять на перший план. Але давайте подивимось на щось сучасніше. ПК-порт The Last of Us Part 1, 1080p, високі налаштування. Ця гра вже значно краще вміє завантажувати багатоядерні процесори. Але поставте відео на паузу і порахуйте, скільки ядер дійсно завантажені. Тому історія повторюється. Навіть у порівнянні з 24-ядерним i9 13900K наш 8-ядерний 9800 X3D виривається вперед, забезпечуючи значно плавніший геймплей. Але є винятки: Stalker 2 та Black Myth Wukong. Вони на рушії Unreal Engine 5, а цей рушій добре вміє в багатопотоковість. І ось тут ми бачимо, що кількість ядер теж має значення. Core i9 13900K виходить уперед, навіть у 1440p. Але що цікаво, навіть тут додаткові ядра не рятують старий Ryzen 9 5950X, він все одно пасе задніх. Це ідеально доводить нашу тезу. Якість ядер важливіша за їхню кількість. Сучасна архітектура 9800 X3D з 8 ядрами все одно виявляється ефективнішою за старішу архітектуру з 16 ядрами.
Ще одна дуже процесорозалежна гра – Cyberpunk 2077. У Full HD з високими налаштуваннями 8-ядерний 9800X3D знову рве всіх на шматки. Але давайте будемо чесними. Хто купує RTX 5080 чи збирає подібну систему, щоб грати в 1080p? Це як їздити на Феррарі за хлібом. Тому перемикаємось на 1440p. І результат майже зрівнявся. 9800X3D та 13900K показують майже однаковий фреймрейт, і лише 5950X трохи відстає. Чому? Бо тепер вузьким місцем стає відеокарта. Чим вища роздільна здатність, тим більше роботи для GPU і тим менше вплив процесора. І ще один момент: більше ядер, більше енергоспоживання, навіть при схожих результатах в іграх. Кіберпанк – хороший тому приклад. 13900K споживає значно більше енергії, ніж 9800X3D, а це більше тепла і шуму при схожому FPS. Загалом можна ще протестувати багато ігор, але суть зрозуміла. Восьмиядерний Ryzen 7 9800X3D є безперечним лідером в більшості ігор. Його величезний 3D V-кеш дозволяє процесору тримати всі необхідні для гри дані під рукою, мінімізуючи звернення до повільнішої оперативної пам'яті. Це дає значний приріст FPS та відчутно зменшує затримки. Тому цей процесор впевнено перемагає як 16-ядерного 5950X, так і 24-ядерного 13900K, доводячи, що для сучасних ігор якість ядер, архітектура та об'єм кешу є значно важливішими за їхню кількість. Отже, до чого ми прийшли? Питання, скільки ядер потрібно, напряму залежить від того, у що і в якій роздільній здатності ви плануєте грати. Якщо ваша мета 4К gaming, то значна частина роботи ляже на відеокарту, і різниця між топовим та середнім процесорами буде невеликою. Але якщо ви кіберспортсмен, граєте в 1080p або навіть 1440p на моніторі з високою частотою оновлення і хочете отримати максимальний та найстабільніший FPS, то вибір процесора є критичним. Отже, навмисно обмежуватись малою кількістю ядер точно не потрібно, але при цьому гнатися за рекордною кількістю ядер для ігор теж марна справа. Ви просто будете гріти повітря або витратити гроші, які краще було б вкласти у відеокарту. Ще раз, продуктивність на ядро має більше значення, ніж їх кількість. Оптимально для ПК геймінгу у 2025-му є 8 швидких сучасних ядер. AMD Ryzen 7 9800X3D – це король ПК геймінгу, але не тому, що в ньому багато ядер, а тому, що за рахунок нової архітектури, високої продуктивності та гігантського 3D V-кешу його 8 ядер поки що є найкращими. Звісно, це не означає, що всім терміново потрібно бігти саме за 9800X3D, але загалом наявність процесора з 3D V-кешем в іграх дасть кращу продуктивність, ніж наявність додаткових 4 або 6 ядер. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.